Повітряні сили відзвітували про свою роботу за ніч та ранок. вісімсот десять російських дронів та тринадцять ракет атакували Україну цієї ночі. З них знешкодили та подавили сімсот сорок сім шахедів та чотири крилаті ракети «Іскандер-К». Зафіксовано влучання дев'яти ракет та п'ятдесяти чотирьох ударних безпілотників на тридцяти трьох локаціях, на восьми впали уламки. А через ворожу атаку пошкоджена будівля уряду, дах та верхні поверхи. Це розповіла прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Рятувальники нині гасять пожежу. Очільниця уряду закликала партнерів України до дій посилити тиск на енергетичну інфраструктуру Росії.
Світ має відреагувати на ці руйнування не лише словами, а діями. Потрібне посилення санкційного тиску, передусім проти російської нафти і газу. Потрібні нові обмеження, які вдарять по військовій машині Кремля. А головне, Україні потрібна зброя. Те, що зупинить терор і не дозволить Росії щодня намагатися вбивати українців. Юлія Свириденко, прем'єр-міністр України.
З нами на зв'язку Юрій Ігнат, це начальник управління комунікації командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітання.
Доброго ранку, вітаю.
Ну, звичайно, щира подяка всім, хто сьогодні збивав ракети, збивав безпілотники і робив все для того, щоб цих ракет і цих влучань було менше. Але підбиваючи підсумки нічної, ранкової атаки, що можете повідомити?
Ну так, Марія, перш за все хочу трішки виправити. Ваша підводка була те, що повітряні сили про свою роботу звітували, щоб не ображались наші побратими з інших родів та видів. Все ж таки, це загальний здобуток усіх сил оборони. Зокрема, армійська авіація, яка показує завжди ефективність, ну і безпілотні системи, звісно, що дрони перехоплюючі, також мобільні вогневі групи, РЕП, ну всі, хто залучений до збиття, це безумовно робота усіх складових сил безпеки та оборони. Повітряні сили лише узагальнюють цю інформацію, і ми їх видаємо зранку як попередні дані, те, що справді відбулося вночі. Ну і ще одна ремарка, теж це дуже важлива ремарка, тому що ви зауважили, що було з сімсот сорок сім саме шахедів збито, а загалом вісімсот десять. Ми завжди пишемо, що це загальна цифра дронів-імітаторів, які імітують шахеда, типу Гербера та інші, і шахедів. Загалом пишемо ворожих Б П Л А, тому що, розумієте, зараз з'являться ті, хто коментують часто ту тему, начебто ми попереджали, що буде тисяча шахедів. Ну, до тисячі не, ну, справа ще, так би мовити, не йде на часі, так, тому що ми маємо сьогодні близько половини, половини Б П Л А, які сьогодні залетіли на територію нашої держави, це саме шахеди ударного типу, так, решта дрони-імітатори, але разом з тим хочу відзначити, що дрони-імітатори можуть так називатися і дрони інших типів, але вони все, теж, все ж таки теж мають е, певне корисне навантаження. Це можуть бути як і засоби розвідки типу камер, так і можуть бути вибухівка, може бути до п'яти кілограмів на герберу без проблем може бути розміщено, і це теж небезпечний дрон. Якщо він попаде в якесь місце, яке вразливе, так, ну він може принести серйозну шкоду. Саме тому ми говоримо, що щоразу, що навіть як виявили якісь засоби, безпілотники не шахеда, а інших типів, десь впали вони в полі, можливо, під впливом РЕБ і так далі, ну ні в якому разі не приймати ніяких дій і не брати їх, ну, взагалі собі на сувеніри, як дехто це може е, хотіти зробити. Тому небезпека серйозна є, повідомляйте про це правоохоронців або ж місцеву владу.
Пане Юрію, дякую вам за це уточнення. Це насправді дуже важливо, тому що маємо розуміти, по-перше, хто працює над тим, щоб дрони не долітали до території нашої держави. Ну і, звичайно, маємо вже, знаєте, українці точно знають і можуть розрізнити звуки ракети, звуки шахеда, звуки Іскандера. Ну, таке собі, така собі навичка, але в такий час живемо, маємо це знати також. Розкажіть, будь ласка, дрони-імітатори. Ви сказали, чи я правильно зрозуміла, п'ятдесят на п'ятдесят може летіти на територію нашої держави. Тобто ми розуміємо, що п'ятдесят відсотків цих дронів може бути без бойової частини. Наскільки нам вдається розрізнити їх взагалі? Можливо визначити за звуком, за швидкістю, за тим, як воно летить? Чи це імітатор, чи це дрон з великою бойовою частиною?
Марія, ну я ще раз поясню, ударний БПЛА «Шахед» типу сто тридцять один сто тридцять шість – це шахеди, які летять, ну, з великою бойовою частиною. Дрони-імітатори можуть теж нести бойову частину, але невелику, тобто в вигляді п'яти кілограмів, тому вони є теж небезпечними.
Угу.
Але основна їхня місія – це ускладнити нам повітряну обстановку повітряним силам. Тобто, уявіть собі, так, вісімсот об'єктів одразу у небі. Це і дрони, і ракети, це надзвичайно ускладнює роботу і самих захисників, хто безпосередньо бере участь у збитті чи подавленні цих засобів, так і органів військового управління, які мають приймати рішення щодо застосування тих чи інших засобів на тому чи іншому напрямку. Ну, тому, власне, про, роз, про те, щоб знати точно, скільки плюс-мінус вже можна пізніше, після засобів об'єктивного контролю, після уточнення інформації з місць, з регіонів, тому що зробити це за декілька годин неможливо. Ну, аж під вечір вже можна більш-менш говорити про якісь більш такі цифри сталі. Зараз ми публікуємо на дев'ять ранку для медіа, для світу, для людей, так, щоб розуміли, що відбулося вночі, скільки збито, скільки подавлено. На жаль, сьогодні ми бачимо, що ракет прилетіла певна кількість, так, дев'ять ракет, з них чотири балістики, а також п'ять крилатих. Усі ракети наземного базування, це Іскандер К, крилата ракета, і Іскандер М балістична, або ж і аналог північно-корейський К Н двадцять три. Постраждали регіони, такі як Дніпропетровська, Запорізька область, Одещина, Київщина. Від, від сьогоднішньої атаки маємо п'ятдесят чотири влучання саме Б П Л А, теж підтверджених. Підтверджених. Так, плюс не забувайте, що є збиті дрони, які падають після ураження, це теж можуть призводити до певних наслідків. Ну і також є підтверджені вже влучання і дев'яти ракет. Тому непроста сьогодні ніч видалась. Звісно, зараз усі медіа у світі напишуть знову ж таки черговий рекорд, антирекорд для України, звісно, вісімсот двадцять три засоби повітряного нападу. Ну, але цього разу все ж таки ракет, саме ракет було менше, ніж у попередні масовані удари. Але якщо говорити загалом про цифру усіх засобів, які сьогодні летіли на територію нашої держави, то дійсно це такий черговий уже антирекорд.
Пане Юрію, прокоментуйте, будь ласка, траєкторію цього руху, тому що президент в своєму зверненні сказав про те, що декілька дронів перетнули кордон України та Білорусі. А якщо те, що характеризує цю атаку, наскільки це є, ну, щось особливе, що вони летіли з Білорусі, чи, чи це, власне, звична справа?
Ну, дивіться, ми вже не вперше при таких масованих атаках. Звісно, що противник робить прорахунки, розраховує усі маршрути. І не вперше вже території інших держав, як на півночі, так і на півдні. Знаємо, Молдова, Румунія, це теж були такі прецеденти, коли і ракети, і дрони можуть перетинати певні ділянки кордону. Так і цього разу теж було на білоруському напрямку зафіксовано, кілька шахедів зрізали шлях собі, так би мовити, щоб через білоруську територію. Що додати ще, що ворог дійсно кожного разу ми бачимо, аналізують вони інформацію, зокрема і з нашого інформаційного простору, з наших телеграм-каналів моніторингу теж беруть інформацію. Саме тому ми і зверталися неодноразово і публічно, зокрема, до власників цих каналів, для того, щоб мінімізувати в реальному режимі часу рух прольоту цих ракет. І вже є певні результати. Звернулися, були почуті, звернулися до нас і сказали, що ну давайте ми відпрацюємо якийсь певний алгоритм для того, щоб не шкодити принаймні силам оборони, тому що противник, прокладаючи наступну маршрут ракет наступної атаки, буде використовувати, як то кажуть, сліпі зони, так, чи де можуть бути локаційно втрачені чи шахеди, чи ракети, і використовувати це при плануванні наступних атак. Тому просимо всіх ще раз, дякуємо, що відреагували, і просимо всіх обережно ставитись до цієї інформації, як до інформації, де працює протиповітряна оборона, де є виходи П П О. Це теж інформація може бути використана ворогом. Цього разу дійсно теж було випущено ракети. Як балістика, зрозуміло, так, що алгоритм в них там простий, виходить балістика там з тимчасово окупованого Криму і попадає, власне, по балістичній траєкторії по тому чи іншому об'єкту, який ворог планує. Але крилаті ракети ворог теж детально планує результат, траєкторію їхнього прольоту, використовуючи місця, де має інформацію, ворог дає нас менше прикриття. Крім того, ракети модернізуються, це не секрет, що крилаті ракети як повітряного, морського, так і наземного базування під час от повномасштабної війни проходили декілька модернізацій, мають вони відстріл пасток, що ускладнює роботу протиповітряної оборони. Ну, тому, власне, результати не завжди можуть бути такими, як нам би того хотілося, але, зрештою, повітряні сили та інші складові сили оборони роблять все для того, щоб цей результат був високим.
Ну і ще важливо захист і система протиповітряної оборони. Знаємо про те, що всі країни сьогодні працюють, щоб всіх систем було більше, але враховуючи ці антирекорди, вісімсот плюс безпілотників різного типу, ракети. Пане Юрію, чи можемо сказати, скільки не вистачає нам П П О? Як над цим працювати далі? Дипломатію і ні. Кількісно зрозуміло, і де розставляти будемо, не скажемо, але якщо от загальна картина, будь ласка.
Його ніколи не буде вистачати, якщо розраховувати лише на те, що П П О прикриє там всю територію України. Ми не можемо таку величезну державу покрити суцільним П П О. Ну це ну, навряд чи можливо, це жодна країна світу так не зробить, ми вже про це мільйон разів говорили. Візьміть територію Росії. Ну, хіба може Росія покрити територію П П О? Це неможливо. Кожного засобу є свій радіус дії. Якщо це дрони-перехоплювачі, то мова йде про там десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів радіус може екіпаж працювати. Якщо це Петріот, то по крилатих ракетах там максимум до ста п'ятдесяти, так, ракети можуть працювати. Ну, інші засоби, такі як у нас є там НАСАМС чи Аріст, мова йде до сорока. Тому, якщо подивитися на карту України, важко собі уявити, щоб так от суцільне поле зробити прикриття. Звісно, є сьогодні кроки вищого військового керівництва, політичного керівництва щодо нарощування і масштабування дронового П П О, яке забезпечить раціональне, дешеве порівняно збиття саме ударних Б П Л А. Якщо покрити Ними там територію України теж не вдасться суцільно, так, але напрямки окремі, окремі об'єкти захистити саме цим засобом теж е, можливо. Пе пе о багато не буває, частиною Пе Пе О також є вже і армійська авіація, вертольоти, ну і частиною Пе Пе О є винищувальна авіація, зокрема літаки еф шістнадцять, які сьогодні теж відпрацювали, до речі, непогано.
Дякую. Дякую дуже, пане Юрію. Юрій Ігнат був з нами на зв'язку, начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України.